Офігеть, ну тут можна вже і ночувати залишатись, да? Коли так знахідки йдуть. Це, пацани, просто якась фантастика, я вам кажу. Тут була сімка. Тут була сімка, з повного штика ми викопали. Дивіться, закопав яму. І починаю, думаю, так, треба тут перевірити. Так от починаю водити. Чіткий сигнал бронзовий. Причому, на, мабуть, не дуже і глибокий. Такий контент треба знімати тільки онлайн, да, хлопці? Обалдеть. Ну, я, чесно кажучи, навіть якщо тут не буде чогось прикольного. Ой-ой-ой-ой-ой. Я все одно залишу це відео, ну такий сигнал поруч, це як мінімум цікаво подивитись, що ж там буде, да? І зараз ми, хлопці, це дізнаємось. Десь в руці. Так. Все. Сімка! Ще одна сімка. Так, хлопці, звідси нікуди не йдемо, поки оце все. Кожний міліметр я тут винюхаю. Це просто клондайк.